Часи змінились. Я раптом стала розуміти, що означає слово «чужина». Це біль і сум, коли ти в тій країні, де все спокійно, але, на жаль, не радує весна. Кожного дня, щоранку, щохвилини ти повертаєшся туди, де рідний дім. Думками ти живеш там, в Україні, де йде війна, де чути неба грім. І невимовно плаче моє серце за Україну, за свободу, за людей, за тим життям, що будували ми роками, за тим життям, коли співали ми пісень. Цю тугу неможливо зрозуміти тому, хто не покинув рідний дім. Цю тугу неможливо порівняти, бо не існує порівняння її ні з чим. Я повернусь, я знаю, я в це вірю. І дуже скоро вся наша земля поверне все, і мову, і країну, потім розквітне і засяє, мов зоря. Люблю тебе, моя країно рідна, за небо синє, за густі гаї, за ранок ясний і за спів у небі. За все люблю, бо ти – це все, що в мене є.